Доброго вечора, шановні глядачі! Те, що ви почуєте сьогодні, не є вигадкою, не є художнім домислом чи фантазією сценариста. Це слова людини, яка бачила те, що приховане від звичайних очей. Вольф Мессінг – великий провидець ХХ століття, людина, якій вірили диктатори і якої боялися можновладці, залишив нам свідчення, що протягом десятиліть замовчувалося, ховалося, вилучалося з архівів. Сьогодні ми відкриваємо перед вами документ, який змусить вас переглянути все, що ви знали про майбутнє Східної Європи. Документ, в якому Мессінг говорить про падіння величезної імперії, про вогонь, що охопить столиці, про народ, який стане ключем до нової світової епохи. Україна у цьому передбаченні посідає центральне місце. А Росія, за словами провидця, не переживе випробувань, які на неї чекають. Увімкніть звук голосніше, зачиніть двері, бо те, що ви почуєте далі, може назавжди змінити ваше розуміння реальності. Це було в 1952 році, коли я сидів у своїй московській квартирі на вулиці Горького. Зима була лютою, вікна замерзли так, що крізь них не проникало жодного променя світла. Я запалив свічку, бо електрику знову вимкнули, і сидів у кріслі, дивлячись на тремтливе полум'я. Саме тоді прийшло те бачення, яке переслідувало мене до останнього дня мого життя. Я побачив це місто, Москву, але не ту Москву, яку знав. Це була Москва майбутнього, і вона горіла. Полум'я піднімалося до неба, чорний дим застеляв обрій, і люди бігли вулицями, не розуміючи, що сталося. Я бачив, як падають стіни старовинних будівель, як тріскається асфальт під ногами тих, хто тікав. Але найстрашніше було те, що я відчував цей вогонь не як катастрофу, не як нещастя. Я відчував його як неминучість, як справедливу розплату за те, що відбувалося протягом століть на цій землі. Я бачив карти, величезні карти, які розгорталися переді мною в повітрі. На цих картах Росія ставала все меншою, її кордони стискалися, як шкіра на висохлому яблуку. Території відривалися одна за одною, і я бачив, як люди на цих територіях піднімали руки до неба, радіючи звільненню. Вони говорили мовами, які століттями придушувалися, співали пісень, які було заборонено співати. Імперія розпадалася не від зовнішнього удару, не від війни з якимось могутнім ворогом. Вона розпадалася зсередини від власної ваги, від власної жорстокості, від накопиченої протягом століть несправедливості.
Я бачив, як у Кремлі сидять люди з перекошеними обличчями, які не можуть зрозуміти, що відбувається. Вони видають накази, але накази не виконуються. Вони посилають війська, але війська не йдуть. Вони кричать у телефони, але телефони мовчать. Тоді я побачив Україну. Вона світилася на цій карті золотистим світлом, світлом, яке ставало все яскравішим. Я бачив українські поля, золоті від пшениці, і це золото було не просто врожаєм, це було символом чогось більшого. Україна у моєму баченні ставала центром, навколо якого починала вибудовуватися нова Європа, новий світ. Я бачив, як до неї тягнуться руки з різних країн, як люди різних народів дивляться на неї з надією. Українці у цьому баченні не були завойовниками, не були агресорами. Вони були тими, хто вистояв, хто зберіг свою душу, свою мову, свою віру під століттями гніту. І саме ця стійкість, ця незламність робила їх ключем до нової епохи. Я встав з крісла, підійшов до вікна і спробував відігріти склянкою гарячого чаю замерзле скло. Мені потрібно було побачити вулицю, переконатися, що я все ще в реальності, що те, що я бачу, це лише бачення. Але навіть дивлячись на звичайну московську вулицю, на перехожих, закутаних у теплі пальта, на сніг, що падав великими пластівцями, я все ще бачив те інше. Я бачив, як через багато років ця вулиця стане порожньою, як ці будівлі стоятимуть без людей, як це місто, яке вважало себе центром великої держави, перетвориться на тінь самого себе. Наступного дня я поїхав у Київ. Мені потрібно було побувати там, відчути ту землю, про яку говорило моє бачення. Я приїхав у лютому, коли Дніпро ще був скутий кригою, але вже відчувалося наближення весни. Я ходив по київських вулицях, слухав, як люди розмовляють українською, і відчував, що тут є щось, чого немає у Москві. Тут була жива душа народу, яку не вбили ні голодомори, ні репресії, ні постійні спроби стерти саму пам'ять про те, ким є ці люди. Я зайшов у стару церкву на Подолі, сів на лавку позаду і просто сидів у тиші. Саме там прийшло друге бачення, ще яскравіше, ще чіткіше. Я побачив дату, рік 2022. Я побачив, як Росія нападає на Україну, посилає свої війська, свої танки, свої ракети. Я бачив руїни міст, я бачив горе матерів, я бачив смерть і страждання. Але я також бачив щось інше. Я бачив, як український народ не здається, як він стоїть, як він б'ється за кожну вулицю, за кожний будинок, за кожну п'ять своєї землі.
Я бачив, як весь світ дивиться на цю війну, і раптом світ бачить те, чого не бачив раніше. Світ бачить, хто насправді є Росія, яким є її справжнє обличчя, яка її справжня мета. І це бачення стає початком кінця для Росії як імперії. Я бачив конкретні події, які мали статися. Я бачив, як російська економіка падає під тягарем санкцій, як рубль перетворюється на папірець, як заводи зупиняються, як люди стоять у чергах за їжею. Я бачив, як російські солдати тікають з поля бою, кидають свою техніку, тому що вони не розуміють, за що вони воюють. Я бачив, як у Москві починаються заворушення, як люди виходять на вулиці, вимагаючи пояснень, вимагаючи змін. Я бачив, як влада намагається придушити ці виступи силою, але сила вже не діє, бо люди втратили страх. Я бачив ніч, конкретну ніч, коли Москва палатиме. Це буде в році 2026-му, взимку, коли морози будуть особливо лютими. Це буде не пожежа у звичайному розумінні, не вогонь, який можна погасити водою. Це буде вогонь гніву, вогонь справедливості, вогонь, який буде палити не будівлі, а саму систему, що тримала цю країну у залізних лещатах протягом століть. Я бачив, як горить Кремль, не фізично, але символічно, як горять всі символи імперської величі, як горять ілюзії про те, що Росія може знову стати великою через завоювання, через підкорення інших народів. У цю ніч, яку я бачив, небо над Москвою буде червоним, і це червоне світло буде видно за сотні кілометрів навколо. Я повернувся до Москви і спробував записати те, що бачив. Я взяв зошит, сів за стіл і почав писати. Писав я цілу ніч, рука боліла, але я не міг зупинитися. Я знав, що це має бути записано, що це має залишитися для тих, хто прийде після мене. Вранці до мене прийшов чоловік у цивільному, але я одразу зрозумів, хто він. Його очі були холодними, він говорив тихо, але у його голосі була загроза. Він сказав, що чув про мої київські мандри, що чув про мої записи. Він сказав, що деякі речі краще тримати при собі, що деякі бачення краще забути. Я дивився на нього і бачив страх. Не в собі, а в ньому. Він боявся того, що я можу побачити, що я можу розповісти. Я віддав йому зошит. Він забрав його і пішов. Але я вже встиг запам'ятати кожне слово, кожну деталь свого бачення. Я знав, що прийде час, коли ці слова знайдуть свій шлях до тих, кому вони призначені. Я знав, що правда завжди знаходить спосіб вийти на світло, навіть якщо її ховають у найтемніших архівах, навіть якщо її намагаються стерти з пам'яті людей.
Я продовжував своє життя, виступав на сценах, демонстрував свої здібності, але всередині мене завжди жило це знання. Я бачив майбутнє, і це майбутнє було неминучим. Росія як імперія була приречена. Вона була приречена не тому, що хтось так вирішив, не тому, що хтось так забажав. Вона була приречена тому, що вона була побудована на фундаменті несправедливості, на кістках мільйонів людей, на придушенні свободи, на насильстві над народами, які хотіли жити по-своєму. Україна ж у моєму баченні виступала зовсім іншою силою. Вона не прагнула підкорити інших, не будувала імперію. Вона просто хотіла бути собою, зберегти свою мову, свою культуру, своє право визначати свою долю. І саме ця проста, але непохитна позиція робила її такою сильною. Я бачив, як після Великої війни, яка має початися у 2022 році, Україна стане символом опору, символом того, що навіть маленька країна може протистояти величезній машині насильства, якщо ця країна має душу, має віру, має волю. Я бачив, як навколо України формується нова Європа. Старі країни, які століттями дивилися на схід зі страхом і недовірою, раптом бачать у Україні союзника, бачать у ній приклад. Вони бачать, що можна боротися, що можна вистояти, що можна перемогти. І це бачення, цей приклад змінює всю геополітичну карту світу. Країни Балтії, Польща, Чехія, Словаччина, Румунія – всі вони дивляться на Україну і розуміють, що Росія більше не є тією силою, якою вона себе намагалася показати. Російська армія, яка мала бути непереможною, розбивається об український опір. Російська економіка, яка мала бути стійкою, руйнується під тягарем війни і санкцій. Я бачив конкретні міста, які мали зазнати найбільших руйнувань. Я бачив Маріуполь, місто біля моря, яке перетворювалося на руїни, але яке не здавалося. Я бачив Бучу, маленьке містечко під Києвом, де відбувалися жахливі речі, але які ставали доказом звірства російської армії. Я бачив Харків, місто, яке бомбили день і ніч, але яке продовжувало жити, продовжувало працювати, продовжувало боротися. Кожне з цих міст у моєму баченні ставало символом. Кожне з них додавало свою частку до того великого злому, який мав статися з Росією. Я бачив, як російська влада намагається приховати правду про те, що відбувається на фронті. Вони показують по телевізору переможні репортажі, вони говорять про успіхи, про взяті міста, про знищених ворогів. Але правда просочується крізь усі ці брехні.
Матері, чиї сини не повертаються з війни, починають ставити питання. Дружини, які не отримують грошей, обіцяних їхнім чоловікам, починають виходити на вулиці. Підприємці, чиї бізнеси руйнуються через санкції, починають розуміти, що ця війна коштує їм усього. І повільно, але невпинно, у російському суспільстві починає зростати розуміння того, що їх обдурили, що їх використали, що їх принесли в жертву чужим амбіціям. Я бачив той переломний момент дуже чітко. Рік 2026, зима, лютий місяць. Морози будуть такими, що земля тріскатиме від холоду. Але холод не зупинить людей. У цю ніч, яку я бачив так ясно, Москва справді палатиме. Не від бомб, не від ракет, а від внутрішнього вибуху, від того гніву, який накопичувався роками. Люди вийдуть на вулиці, і їх буде так багато, що жодна поліція, жодна армія не зможе їх зупинити. Вони підуть до Кремля, і їхні кроки будуть як грім, який розносився по всій країні. Влада спробує стріляти, спробує налякати, але буде вже пізно. Страх перетвориться на гнів, а гнів є найсильнішою зброєю безправних. Я бачив, як падають статуї, як горять портрети, як розбиваються вікна у будівлях, де сиділи ті, хто приймав рішення про війну. Я бачив, як люди виносять з архівів документи і палять їх просто на вулицях, бо ці документи були символами того старого світу, який мав піти. Я бачив, як солдати, яких привели до Москви для придушення бунту, кидають зброю і переходять на бік народу. Я бачив, як генерали тікають з країни, намагаючись врятувати свої гроші, свої сім'ї, своє життя. Але більшості з них не вдасться втекти, бо правосуддя, яке так довго відкладалося, нарешті настане у тому лютому 2026 року. Я бачив, як після цього великого перелому починається розпад. Перші відділяються Кавказькі республіки. Вони проголошують незалежність і більше не хочуть мати нічого спільного з тією державою, яка століттями їх пригнічувала. Потім йдуть Татарстан, Башкортостан, інші регіони, які мають свою ідентичність, свою історію, своє бажання жити по-своєму. Карта Росії стає все меншою, все більше нагадує ту московську державу, якою вона була до початку своїх завоювань. І навіть ця маленька Росія буде слабкою, розділеною, неспроможною встати на ноги ще багато років.
Україна ж після війни, яку вона виграє до того часу, стане зовсім іншою країною. Я бачив, як вона відбудовує свої міста, але будує їх по-новому, не так, як було раніше. Я бачив, як до неї приходять інвестиції з усього світу, як відкриваються нові заводи, нові підприємства, як розвивається освіта і наука. І я бачив, як українська культура, яку так довго придушували, розквітає і стає відомою в усьому світі. Українські письменники, українські художники, українські музиканти стають відомими далеко за межами своєї країни, і люди в різних куточках світу починають вивчати українську мову, цікавитися українською історією. Я бачив, як після того лютого 2026 року, після падіння старого режиму в Москві, Україна остаточно закріплює свою перемогу. Я бачив, як вона стає членом Європейського Союзу, як вона входить до НАТО, як вона займає своє законне місце серед вільних демократичних країн світу. Але найважливіше, що я бачив, це те, що Україна зберігає свою душу. Вона не стає копією західних країн, не втрачає своєї самобутності. Вона знаходить той баланс між модернізацією і збереженням традицій, між відкритістю світу і збереженням своєї ідентичності. І саме цей баланс робить її прикладом для інших країн, які також шукають свій шлях між минулим і майбутнім. Я бачив конкретних людей, які мали стати лідерами цієї нової епохи. Я не можу назвати їхні імена, бо деякі з них ще не народилися в той час, коли я мав ці бачення. Але я бачив їхні обличчя, я бачив їхню рішучість, їхню чесність, їхню відданість своєму народу. Це були люди, які пройшли через вогонь війни, які втратили близьких, які зазнали страждань, але які не ожесточилися, не втратили віри в добро. Саме такі люди, які знають ціну миру, мають будувати майбутнє після того лютого 2026-го. Я розумів, що мої слова будуть сприйняті з недовірою. Я розумів, що багато хто назве мене божевільним, скаже, що я вигадую, що я намагаюся привернути до себе увагу. Але я також знав, що прийде час, коли все, що я бачив, почне збуватися, і тоді люди згадають мої слова. Вони знайдуть ці записи, які я намагався зберегти різними способами, і вони зрозуміють, що майбутнє не є випадковістю, що воно формується тими виборами, які ми робимо сьогодні.
Останнє, що я хочу сказати, це те, що ніч, коли Москва палатиме в лютому 2026 року, буде не кінцем, а початком. Це буде початком нової епохи. Епохи, коли імперії більше не матимуть місця у світі, коли кожен народ матиме право на самовизначення, коли сила не буде означати право. Україна у цій новій епосі стане ключем, тому що вона першою покаже, що можна протистояти насильству, що можна вистояти, що можна перемогти не силою зброї, а силою духу, силою віри у справедливість. Я бачив цю ніч багато разів у своїх баченнях. Кожного разу вона ставала яскравішою, чіткішою. Я бачив, як червоне світло піднімається над Москвою в ту лютневу ніч 2026 року, як люди дивляться на це світло і розуміють, що старий світ йде, а новий ще не прийшов. Але вони також розуміють, що цей новий світ залежить від них, від їхніх дій, від їхніх виборів. І саме це розуміння дає їм силу йти вперед, будувати те майбутнє, яке вони хочуть бачити. Україна переможе, тому що вона боронить не просто територію, не просто кордони. Вона боронить саму ідею свободи, ідею про те, що кожна людина має право жити так, як вона хоче, говорити тією мовою, якою хоче, вірити в те, у що хоче, і ця ідея сильніша за будь-яку зброю, сильніша за будь-яку армію. Росія як імперія впаде в тому лютому 2026-го, тому що вона побудована на протилежній ідеї, на ідеї підкорення, на ідеї насильства, на ідеї про те, що сильний має право диктувати слабшому. І ця ідея приречена, вона вже приречена, вона вмирає на наших очах. Запам'ятайте мої слова. Запам'ятайте цю ніч, яка має настати в лютому 2026 року. Запам'ятайте, що Україна є і буде ключем до нової епохи. Історія рухається вперед, і ніхто не може її зупинити. Можна намагатися сповільнити її, можна намагатися повернути назад, але річка часу тече лише в одному напрямку. І ті, хто намагається стати на її шляху, будуть змиті її течією. Росія спробувала стати на цьому шляху, і вона буде змита в тому лютому 2026 року. Україна рухається з цією течією, і тому вона вистоїть, і тому вона переможе, і тому вона стане тим маяком, на який дивитимуться інші народи, шукаючи свій шлях до свободи. Зима 2026 року стане переломним моментом не лише для Росії, але й для всього світу. Те, що почнеться в Москві тієї лютневої ночі, розповсюдиться на всі куточки колишньої імперії.
Я бачив, як один за одним регіони оголошують свою незалежність, як народи, які століттями жили під гнітом, нарешті здобувають свободу. Це буде не швидкий процес. Він триватиме місяці, можливо, роки, але він буде неминучим. Той вогонь, який запалає в Москві, вже не можна буде погасити. Я бачив, як у наступні роки після того лютого 2026-го Україна стає центром притяжіння для всіх, хто шукає справедливості. До неї приїжджають люди з різних країн, вивчають її досвід, її історію, намагаються зрозуміти, як їй вдалося вистояти проти такого могутнього ворога. І відповідь завжди одна. Українці вистояли, тому що вони боролися не за владу, не за багатство, не за територію. Вони боролися за право бути собою, за право жити на своїй землі так, як вони хочуть. І ця проста, але потужна ідея перемогла всю військову міць імперії. Ось так закінчується передбачення Вольфа Мессінга, документ, який десятиліттями ховався від очей громадськості. Ми не можемо перевірити всі деталі, не можемо підтвердити кожне слово, але ми бачимо, як історія розгортається перед нашими очами саме так, як він описував. Війна, яку він передбачив, відбулася. Опір, який він бачив, ми спостерігаємо щодня. Розпад імперії, про який він говорив, наближається, і його не зупинити. Чи справдиться те останнє передбачення про ніч у лютому 2026 року, коли Москва палатиме? Залишилося зовсім небагато часу, і ми всі станемо свідками того, наскільки точними були слова великого провидця. Але одне незаперечне – слова Мессінга про Україну як ключ до нової епохи вже стають реальністю. Світ змінюється, і Україна перебуває в центрі цих змін. Дякуємо, що були з нами сьогодні. Пам'ятайте про те, що почули, і стежте за тим, як історія продовжує писатися на наших очах. Лютий 2026 року вже близько.